І треба було максимально цю всю землю зверху нагорнути, висадити травку, висадити деревця, що начебто воно так оце і було. Ходи, виходи замасковували там під пні, під якісь там кущі, тобто що от, от ящик з кущем, ти його відкриваєш, вийшов, закрив, і є так нібито от ти йдеш по лісу. Але все одно ж воно проявлялося, от, зокрема взимку, люди ж там внизу живуть, і там ґрунт все одно теплий. Сніг міг танути на цьому місці. І це була одна з ознак. Якщо продовжували жити влітку, то помічали, що трава там краще росте, тому що знову-таки там тепліше, там вуглекислий газ виділяється, тому що люди дихають. Дуже навчені оці кегебісти, МДБісти, да, які полювали за повстанцями, вони ці всі вже ознаки намагалися враховувати при полюванні.
Тепер трохи про саме будівництво криївки. Спочатку копали яму завглибшки три-чотири метри. Стіни викладали дошками, стелю вистеляли рубероїдом чи бляхою для захисту від снігу та дощу. Щось могли викладати із каміння, якщо це було в горах, і дуже важливо було мати хорошу вентиляцію. Віддушини робили за допомогою труб, вузьких ящиків чи просто отворів у ґрунті та виводили у пеньки, чагарники та дупла дерев.